Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Мене звати Наконечний Ілля Андрійович, я є представником фізико-математичного факультету кафедри загальної фізики та моделювання фізичних процесів. Моїм науковим керівником є Назаров Олексій Миколайович, і ми хочемо представити вам тему фізичні властивості плівок оксиду графену, осадженого на підкладка силіцію 2 і відновленого за допомогою лазерного опромінення. Оксид графену сьогодні розглядається як один із ключових матеріалів для гнучкої електроніки, сенсорики та фотоніки, оскільки поєднує між собою можливості розчинного синтезу, формування тонких плівок та подальшого відновлення за допомогою лазерного або термічного відпилу. Завдяки наявності кисневовмісних груп графеноксид є ізолятором, але контрольне видалення цих груп призводить систему у стан частково відновленого оксиду графену, в якому ми можемо керувати провідністю. Для практичних застосувань це особливо важливо, оскільки реалізація таких перетворень за помірних температур, сумісних з полімерними та скляними підкладками, а також забезпечити просторову селективність відтворення – це одна із головних задач, котру ми можемо поставити серед лазерної літографії сьогодення. Тому, звісно, лазерний відпил, зокрема, надає можливість локально відновлювати графеноксид без повного нагрівання підкладки, а комбінований підхід, про котрий ми розглянемо згодом, допоможе нам ширше розкрити це питання і отримати оптимальні параметри, з допомогою якого ми можемо це, власне кажучи, отримати. Метою нашої роботи є встановлення фізичних закономірностей відновлення графенооксиду, а також графенооксидних сполук. Зокрема, ми будемо націлені на дослідження графенооксиду, композиту на основі графеноксид, цинкоксид. А також ми повинні побудувати зв'язок між термічним відпилом і лазерним відпилом, а також між характеристиками плівок, котрі були опрацьовані у цих режимах. Тому завдання, котрі були поставлені для досягнення цієї мети, це виготовлення цих плівок з допомогою методу дропкастингу, проведення безпосередньо самого термічного і лазерного відпилу, виміряння усіх електрофізичних властивостей, характеристик, і за допомогою якої ми можемо проводити порівняння, а також провести кореляцію, як саме ці характеристики корелюють між собою. Тому методи, котрі будуть застосовані в цьому дослідженні, це, звісно, дропкастинг, це метод, з допомогою якого ми будемо створювати наші плівки. Також це буде термічний відпал за температур 25-250 градусів Цельсія. Обов'язково розглянемо комбіноване лазерне відновлення. Також протягом нашої роботи ми дослідимо оптичну ширину забороненої зони, тому ми будемо користуватися спектрометром. Для визначення поверхневого опору ми будемо використовувати чотиризондовий метод, а для визначення також ми будемо користуватися раманівською спектроскопією, зокрема для визначення характеристик, зокрема, наприклад, таких як ширина гратки. Отож, давайте трошечки поговоримо про те, що таке, власне кажучи, графеноксид і на що він опирається, коли ми говоримо саме про теоретичну складову. Теоретична частина нашої роботи спирається на розвиток сучасних уявлень про структуру та властивості оксиду графену, а також частково відновленого оксиду графену. А в цьому випадку графеноксид розглядається як двовимірна вуглецева мережа з чергуванням sp2 та sp3 областей, які можна описати таким чином, що це фрагменти графеноподібної пімережі, що перекриваються між собою епоксидними, гідроксильними та іншими кисневовмісними групами. Саме ці групи відкривають широку заборонену зону і роблять вихідний матеріал, графеноксид, електроізолятором. Термічний відпал або ж лазерний відпал поступово видаляє частину кисню, збільшуючи розміри і зв'язність sp2 доменів, тим самим звужуючи оптичний зазір і перетворюючи систему у стан відновленого оксиду графену з підвищеною провідністю. Давайте перейдемо тоді до наших результатів. Перша частина наших результатів, вона базується на таких електрофізично-оптичних характеристик. Зокрема, першу характеристику, яку ми дослідимо, це буде ширина забороненої зони. Для визначення ширини забороненої зони використовувався спекорд, схематичну установку, яку ви можете побачити зараз на екрані. Також ви можете побачити наші структури графеноксид, цинкоксид, які були відкладені на кварцевих підкладках.
Для кожного з цих зразків було проведено термічний відпал в діапазоні 120, 140, 160, 180, 200, 250 градусів Цельсія. І так ми можемо побачити на даному слайді, як саме змінюватиметься пропускна здатність даних зразків внаслідок термічного відпалу. Для кожного графіку було проведення побудова графіку Тауца, і з допомогою цього методу визначена оптична ширина забороненої зони. Дивлячись на загальну характеристику, котра зображена зараз на цьому слайді у табличках, ми можемо побачити, що при високих температурах ширина забороненої зони зміщується в менший бік і подекуди змінюється в діапазоні від 0,2 електронвольт до 0,9 електронвольта. Це одне із цікавих досліджень, котре ми побачили, що за більшого співвідношення графеноксиду цинкоксиду ми бачимо якраз таки більше зміщення по ширині забороненої зони. Для знаходження поверхневого опору було використано чотиризондовий метод, і на даному слайді ми також можемо бачити, що при температурах 160-200 градусів Цельсія у нас опір суттєво зменшується з порядку 10 у 8 до 10 у 4. Другою частиною нашого великого дослідження є раманівська спектроскопія. Спочатку раманівська спектроскопія проводилася на зразках у двох атмосферах: це атмосфера повітря та атмосфера азоту. На даному слайді ви можете побачити спочатку звичайний раманівський спектр графеноксиду, а також раманівські спектри за оптимального відсотку відпалу у повітрі та азоті. Проте потім ми вдосконалили наше дослідження, і тепер ми здійснюємо порівняння трьох якісних величин, а саме, зокрема, це термічного відпалу, це sample 2, ви можете побачити його справа згори, це лазерного відпалу без застосувань будь-яких, ну, це просто звичайний чистий лазерний відпал, це те, що ми можемо побачити зліва знизу, це sample 1. І також результатів, які були описані за допомогою комбінованого методу лазерного відпалу і лазерного відпалу з термічною обробкою підкладки, на яку була нанесена плівка оксиду графену, а саме ми підігрівали її до 100 градусів Цельсія. Від цього змінилося достатньо багато, про це ми поговоримо на наступних слайдах. Так ми можемо з вами побачити, що з допомогою раманівської спектроскопії розкривається спектр Що важливо зазначити, для кожного графіку було проведено деконволюцію, тобто ми розкрили наші графіки згідно смуг D зірочка, D, D2 штрихи, G, D штрих. А також на основі цих характеристик ми можемо побудувати якісну картину того, як саме видозмінюються раманівські характеристики внаслідок цього відпилу. Зокрема, на даному слайді ви можете побачити згори це результати, точніше, якщо бути більш точнішим, з лівого боку ви можете побачити результати, які були здійснені без підігріву підкладки, з правого боку те, що здійснювалося з підігрівом підкладки. Ми можемо побачити, що зараз оптимальний режим був вибраний саме, оптимальний режим за менших потужностей був вибраний саме в цьому комбінованому методі. Так. Давайте перейдемо тоді до висновків. Протягом нашої роботи було розроблено та реалізовано комплексне дослідження безпосередньо термічного відпилу, лазерного відпилу, а також їхньої комбінації. Показано, що ширина забороненої зони внаслідок підняття температури при термічному відпилі знижується. Встановлено, що поверхневий опір різко падає з 10 у восьмій степені до порядка 10 у четвертій внаслідок термічної та лазерної обробки. Також виявлено кореляцію між параметрами, розглянутими у нашій роботі. Тобто можна постановити наступний висновок, що усі ці характеристики можна використовувати як індикатори ступеня відновлення і на основі цього говорити про те, чи ми вдало чи невдало відновили плівку оксиду графену. Також показано, що попередній нагрів підкладки знижує поріг лазерної потужності, тобто за оптимальних умов, точніше, за менших умов потужності відпилу лазера ми отримуємо ті наші оптимальні умови, з якими було б добре працювати, і було б добре отримати саме ось цей відновлений оксид графену. А також з'ясовано, що композити на основі графеноксиду змінюють край оптичного поглинання внаслідок термічного відпилу. На даному слайді ви можете побачити апробацію результатів наших досліджень. Тобто наші дослідження були представлені в багатьох публікаціях та конференціях. У мене на цьому все. Я дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть, з радістю буду на них відповідати.